Сьогодні на сніданок у мене тако з улюбленою начинкою. Давай готувати разом. Два лаваша цільнозернових, бездріжджовий, звичайно, і зверху фарш в мене куриний фарш, можна обирати, який ти полюбляєш. Посолила, поперчила і тепер обсмажуємо на пательні. Трохи масла і обсмажуємо добре, щоб фарш добре прожарився, щоб він не був сирий. Коли він підсмажився, ми перевертаємо і одразу кладемо сирочок плавлений, може, який хочеш, моцарелу чи такий, як в мене. І трохи обсмажуємо до скориночки. Коли сир розтанув, ми викладаємо на тарілочку, і тут вже твоя фантазія. В мене зелень улюблена, улюблений мікс, морковка по-корейськи, яку я роблю вдома сама. І ось так звертаємо, і ось наш сніданок готов.